Доброго дня, пане Тілігузов, газета «Шанс», журналістське розслідування.
Привіт.
Скажіть, як це ви продали партію Гройсманам?
Выключите, пожалуйста.
А що це ви? Руки забери. Телегузик, як ти продався? Що ти твориш, ти мені розкажи. Не закривайте мені. Я хочу показати цю людину, яка сьогодні під домашнім арештом. Вдома не ночував, ночував у Бершаді.
У вас информация неправильная.
Серйозно?
Да.
А скільки кримінальних справ відкрито, скільки судів зараз проходить в Києві? І скільки заплатили сьогодні гройсманята, щоб це ти цей фокус витворав? Скільки заплатили?
У вас совесть есть?
Є, я, Валентин, я ж знаю, що ти в боргах.
Ну и
Як по вуха в боргах. Скільки тобі сьогодні дав драган?
Ну, а вы шо, уважаемые, вы что, не в долгах?
Ні.
Да?
Да.
Ну, я тоже знаю.
Давай відкриємо тобі рахунок в банку, покажу. У мене нулі.
Ну, у меня тоже нули.
Серйозно?
Да.
Але потеряти совість, ти вгробив партію сьогодні в області. Ти вгробив, понімаєш, не хтось другий. Скільки в тебе людей пройшло сьогодні до області?
Обережно, бо машину зіб'єш.
Не зіб'є. Ти ж нічого не зробив, щоб цю партію підняти на ноги. А люди в Бершаді зробили. І сьогодні в тебе совісті хватило приїхати цей цирк робити.
Какой цирк? Вы в курсе всех событий?
Да, я в курсі, що тебе попросили.
Ну, Кто меня попросил?
А на якій радості ти сьогодні Маланчука, значить, відсторонив від депутата?
Я его не отстранял.
Серйозно?
Да.
Так отой протокол, я дивився, що ти написав. Там бред сумасшедшого, просто бред, понімаєш чи ні? А ти ж вроді грамотна людина.
Хорошо.
Де в протоколі написані фамілії, хто був на конференції? Жодного прізвища немає. А юристи подивилися, сказали, що то бред сумасшедшого. А значить, в Києві не було.
Кто вам дал вообще записывать эту информацию? Кто вам
Газета «Шанс», журналістське розслідування.
Какая газета «Шанс»? А?
Голубчику, газета «Шанс», журналістське розслідування.
Следуйте.
Таких аферістів, як ти, виводю на чисту воду. Совісті в тебе нема, понімаєш чи ні, Валентин? І твоя партія накриється медним тазом благодаря тобі.
Шановні колеги.
А це ви маєте зачитувати чи голова ТВК?
Дивіться, лист надійшов до нас.
Я вас запитую, хто повинен? Ви знаєте, що тільки після ТВК вступає в силу любі рішення, оті, які ви зачитали.
Ні, Михайло Іванович.
Це ви хочете залякати?
Надійшов лист на адресу Бершадської міської ради.
Ще раз кажу, ви берете повноваження голови територіальної виборчої комісії.
Віталій Іванович, хто підписав той лист?
Голова, секретар ТВК. Тетяна Іванівна.
Які в неї повноваження є письма писати?
Хто вона така? Хто вона така? Вона не знає навіть, вона сидить, що вона на себе бере кримінальну відповідальність.
Тетяна Івановна, будь ласка.
Я вчора дзвонила в ЦВК.
Ви закон читайте, а не ТВК. Ви закон читайте, а не ТВК.
Я в ЦВК дзвонила, не в ТВК.
Ну, що вам там сказали?
І консультувалися.
Колегіальний орган, ви колегіально приймаєте рішення, ви не маєте права одностайно приймати рішення.
Я не приймала рішення.
Та що ж ви написали лист?
Ви взяли на себе кримінальну відповідальність.
Має бути рішення.
Ні, ви не смійтеся.
Я не
Коли буде порушена кримінальна справа, ви тоді не будете сміятися.
Порушуйте, хорошо.
Не я порушую.
Буду відповідати.
Коли ця комісія
Не треба мене залякувати.
Вас ніхто не залякав. Ви не мали права, тільки комісія, коли збереться. Дивіться, немає голови, ви навіть не обрали голову.
Значить-
А ви присядьте, депутати говорять.
Ні, чому я, якщо я говорю, то я встаю. Отак. А тепер слухайте мене. В ЦВК мені сказали, що я оце питання маю розглянути на протязі...
Не ви, а комісія.
Комісія, да, комісія. Я знаю, що не я.
А комісія розглянула це питання?
На протязі 30 днів.
Комісія розглянула.
То тоді будете зачитувати, коли розгляне комісія.
Тільки протокол комісії.
Постанова.
Хто не читає дуром, блядь?
А ви на себе натягуєте кримінальну справу.
Я просто дала повідомлення на міську раду. Я мала на це право.
Про що повідомлення, коли не збиралася ваша комісія?
Я мала на це право дати повідомлення.
Ні, ви не мали права, ви взяли на себе кримінальну відповідальність.
Не маєте на це право.
Я хотів сказати.
В такому разі ми маємо право оголосити, що це у нас нелегітимний секретар і нелегітимний голова. Ми маємо право. Давайте так скажемо. Не було комісії, виборці вибралися, а ми сказали, що ми депутати, ми маємо право. Да?
Ну, я ж дала повідомлення просто на...
Це повідомлення незаконне, таке повідомлення не можна давати. Це те саме повідомлення, як про дочку попа, знаєте? Оце таке саме повідомлення.
Віталій Григорович, я хотів вас запитати, хто відкрив цей ящик Пандори?
Будь ласка, Сергій Васильович.
Ви розумієте, що ви відкрили цей ящик Пандори? Я не знаю, хто це відкрив його. Для чого нашого депутата, в чому ви бачите, ні, в чому хтось бачить, той Тілігузов і всі остальні, в чому бачить депутата, ви відкрили цей ящик Пандори.
Сергій Васильович, дайте хвилинку Сергій Васильович, зараз розкажу.
Зараз піде це все.
Ми тільки що, на камеру, будь ласка, ми тільки що були у мера в кабінеті, фракція «Наш край», і Тілігузов, голова обласної партії, який ні разу за час війни з нами не бачиться ні з ким, Штогрином, який є політтехнологом партії Гройсмана, але представився, що він політтехнолог партії «Наш край» і Гройсмана, запропонували мені і моїм колегам-депутатам, на даний час я легітимний депутат, це я порушую закон і ваше місце в тюрмі, можливо, запропонував мені і їм, каже, якщо ви не будете слухатися Гройсманів, служити Драгану, є аудіо-відеозаписи, я все предоставлю в судах. От. Якщо ви не будете служити Драгану і Гройсманам, то з вами всіма буде те саме, що з Маланчуком. Але я хочу ще повідомити інше. Там є картинка моя у Фейсбуці. Я написав 10 червня 2022 року заяву про вихід Ось вона є число і Телегузу Валентину Васильовичу. Я б вам предоставлю. 10 червня чому? Бо тому що 9 червня 22 року Валентин Телегузов, голова обласного осередку «Наш край», за вимагання хабара 2,5 мільйона доларів був затриманий ще з одним рішалою, по моєму депутатству, співголовою партії «Наш край» в Києві Мазурчаком в кабінеті з співробітниками СБУ затриманий за вимагання взятки і при передачі 50 тисяч доларів першого траншу. Отакі керівники партії «Наш край». Друге, що було, я кажу: Валентин, як ж так вийшло? Ти ж мене не обирав, мене народ обрав. А він каже, я не виноват. Він навіть не вміє українською мовою розмовляти. Я не виноват. Но ви повинні мера слухати. Тогда буде порядок у вас. Це всі чули, так, Олег, да? Зарезки, це так, да? Ви повинні служити меру. Ми повинні служити народу, не меру. Ми повинні служити народу. І не партії Гройсмана, як він тільки що говорив. Все це зафіксовано. Пане мер. <clears throat> А я йому говорю, як так случилось? Наш народ обрав. 15% виборців обрали мене. От. А він каже, я захожу в кабінет, це теж зафіксовано. Захожу в кабінет к Мазурчаку, співголови партії «Наш край», а там сидить Владимир Борисович Гройсман, который. Вдвоєм і говорять мені, відізви Маланчука.
Да.
Не відізви Маланчука. Це теж зафіксовано, шановні депутати, є.
Віктор Петрович.
Ми вас вітаємо, Віктор Леонідович.
Це Телегузов, голова партії, каже, я захожу в кабінет Мазурчаку, а там сидить Владимир Борисович. І каже, відізви Маланчука і Сташенка. А той каже, ну ладно, цей хай буде, бо цей наче воює. Цей наче воює, хай буде цей. А то треба відзвати, бо він не служить нашій партії і цьому. І коли я запитав, хто такий Штирин, він каже, що Штирин – це політолог нашого краю і ні, то ви знали, що він Гройсмана.
Не знаю. Да.
А сьогодні Штирин представився, що він ще політолог нашого краю. Я ваш общий політолог, я буду вас вместе вести. Ви должны работать вместе, жити Драгану і партію Гройсмана.
Не народу України.
Ні. А ми сказали всі депутати, що ми обралися народом, будемо служити народу і працювати на благо громади. От так, щоб ви собі це знали. Більше скажу потім після сесії, щоб не перервати сесію.
Віктор Петрович, у мене запитання до вас. То це й послужило то, що затримали цих Мазурчака і цього Телегузова, чи як ви кажете, і ви написали заяву, так, про ви?
Да. Ну, звичайно, я ж вам уточняю. 9 числа заява написана 10 червня, моя про вихід з партії.
22-го року.
Моя заява написана 10 червня, я вам показую. Ось, дивіться, 10 червня, ви дивіться, да, Віктор, прочитайте.
Ще.
10 червня 22 року є заява моя.
Число покажіть.
Ось, зараз, секундочку.
А Телегузов не хоче на сесію зайти?
Він ні, він йшов, але в останній... Ось число, 10 червня.
Бачите.
Тобто складається ситуація,
А 9 червня їх затримали. 9 червня Телегузова затримали при передачі коштів в кабінеті співголови партії «Наш край» пана Мазурчака при передачі першого транша 50 тисяч доларів. Ось є стаття, можете всі зайти, набрати. Стало відомо ім'я головного хабарника, який взяв 2,5 мільйони доларів взятки. Це Мазурчак, співголова партії «Наш край». А ось Телегузов лежить раком при затриманні СБУшник. Ось це Телегузов, а ось це Мазурчак. А це співробітники ось СБУ при затриманні. Тому я прийняв рішення 10 червня, зразу написав заяву на другий день про
вихід з політичної
вихід з політичної партії «Наш край». Але вони, ви не перебивайте, будь ласка. Не перебивайте, будь ласка. Але вони все тримали цю заяву. Є відправлення на Viber скопіровано, і на WhatsApp я відправив, на Viber, і на Messenger. Але вони цю заяву тримали до останнього, а сьогодні вирішили зробити політичне замовлення, якоби відкликали. Ні, мене не відкликали. Я написав заяву 10 червня 2022 року.
Віктор Петрович.
З партії, не з депутатства, про вихід з партії. Тому що депутатом мене обирав народ.
Віктор Петрович, ситуація інша. Сьогодні по Телегузову є куча кримінальних справ і по Замарчуку.
Шановні колеги, я перепрошую, давайте будемо починати роботу ради, інтерв'ю буде після.
Все. Це не інтерв'ю, це пояснення ваших злодійських дій.
За результатами реєстрації.
Ваші злодійські дії, вашої партії стратегії Громадян, це пояснення. І все, яке зафіксовано на відео, на аудіозаписі.
У мене є запитання до
Тобто ви стверджуєте факт, так, що є якісь злочини?
Так не було сесії, не було.
Вас взагалі ніхто не питає, перепрошую.
Пане Драган, правда, що ви переписали майно на неповнолітніх дітей?
Будь ласка, Михайло.
Депутат Кольченко, фракція «Слуга народу». У мене є запитання до самопроголошеного секретаря. Чи є на сьогодні Маланчук депутатом? Не чую.
Ви до кого звернулися?
До вас.
Ні, ви звернулися до самопроголошеного. Звертайтеся до самопроголошеного.
Пане ведучий, головуючий, чи є на сьогодні Маланчук депутатом Бершадської міської ради?
Володимир Миколайович,
Я вас запитую.
Ви що, не знаєте своїх депутатів?
Ні, нема. Не є депутатом Віктор Петрович Маланчук.
Ганьба!
Ганьба! Ви не розумієте!
Покажіть
Рішення Центральної виборчої комісії.
Постанова ТВК є? Постанова ТВК є?
Рішення ТВК до рішення партії.
Якої партії?
Ви ж зовсім не освічена людина юридично.
360% преміальних бере, не знає закона.
Давайте я вам зараз покажу, як наш юрист веде свою діяльність юридичну.
Ви не освічена юридично людина.
Да? Дивіться, все, пане, це ми звертаємося до пана юриста, щоб він дав свою юридичну, в даному випадку прокоментував юридичну законність чи незаконність. Дивіться, є проект рішення, який міський голова подає на Бачите, за 22 рік. Тепер дивіться, наскільки воно у нас дуже правильно. Дивіться. Рішення комісії – це виконком. Бачите? Далі ми пишемо. Міська рада і в кінці затверджує Драган. І це вони розказують, що наші проекти рішень бувають незаконні, що ми там їх подаємо з якимись порушеннями. У нас юрист ветує, і в кінці ще нас міський голова візує оці проекти рішення, які мають три противоріччя один в одному. І пан юрист на сьогоднішній день ми ще може дати собі таку, як би сказати, правову оцінку діям тим чи іншим. Якщо він до сесії допускає отакі
А можна запитання до секретаря?
проект рішення, які проходять. А нам секретар, як називає його Михайло Іванович, самопроголошено, давайте ще докажу.
Можна? Да-да-да.
Зараз розказує, що законно чи незаконно. От, це ваша робота, яка не є негативною. Це тільки за одні такі рішення треба сектора вже звільняти з роботи, а не сидіти тут розказувати.
Це високооплачувана робота.
Це високооплачуєма робота. І наш пан юрист, який отримує 300-360% премії щомісячно. От результат роботи. А ви будете розказувати, що ми продаємо рішення про перегляд. І там не питання про тому, що ми подали проекти рішення про зняття, не зняття премій, а порядок їх нарахування, щоб було прозоро, щоб кожен міг побачити, за що йому нарахували премію. Не зняття премії, там нема такої формулювання, як вас міський голова зібрав і йому розказує, все, кінець світу у вас, у вас премії не буде. Будуть. Ми просто просимо. І пану Олійнику на комісії це теж питання йому озвучили, але ви не хочете це чути. А питання нема про зняття премій. Премії ви маєте отримати, але має бути порядок нарахування премій. От, пане юрист, ваша робота. От ваших 300-360% в місяць середніх в рік. Де таке є?
Він буде, звісно.
І, звісно, він буде казати, що ні, незаконно, незаконно. Йому все рівно. Відповідальності нема. Міський голова його не питає, правильно він не сказав, неправильно. А то, що скільки в нас судових позовів, скільки ми штрафів зараз будемо платити за вашу бездіяльність, за вашу безграмотність, пан юрист.
Це вони будуть платити.
Це ви будете платити, а міська рада більше не буде вам дозволяти платити ці штрафи за кожну таку бумажку по 3 тисячі гривень.
Це не міська рада буде платити.
І за рік поназбирували суми.
Олексій Григорович, я перепрошую, ви цитуєте якесь рішення суду стосовно...
А скільки ми тут рішення судів? Що треба заплатити судовий збір,
Ні, це ваш юрист.
Ні.
Ваш юрист.
судовий збір.
Стосовно неправильної подачі документів або неправильного формування документа.
Так само є правильна подача документів.
Є якісь рішення суду?
А штрафи за що ви получаєте?
У нас ще будуть рішення суду.
Не за бездіяльність?
Ще буде.
У нас ще будуть рішення суду.
Які штрафи? Я не пам'ятаю, щоб я отримував штрафи за бездіяльність.
Не ви, міська рада, скільки заплатила штрафів, судових зборів, скільки ми заплатили?
Ви цитуєте, ну зачитайте, будь ласка.
Невиконання.
Володимир Миколайович, скільки ми заплатили штрафів судових зборів?
Давайте я завтра зроблю офіційний запит, скільки в нас є судових зборів, штрафів цих.
Ні, я хотів підчеркнути, да, ваш виступ, він обґрунтований, ви опираєтесь на якесь
Ну давайте підчеркнете. Так. Я зроблю.
Обґрунтовано.
рішення суду?
Я підтверджую,
Чи це ваша
Да.
30 тисяч штрафу ми платили з міської
думка?
Ми не раз платили тут на сесії, голосували за те, щоб заплатити штраф 3 тисячі гривень, за те, що ми там невчасно подали, невчасно зробили.
ради. Я особисто за це голосував.
Не один разово ми на сесії це приймали вже.
Володимир Миколайович, прошу.